Україна запросила на ключові державні посади іноземців, сподіваючись, що свіжі фахівці зі сторони будуть менш заангажованими у старі корумповані системи і зможуть активніше проштовхувати реформи. Наприклад, народжена у США Наталія Яресько активно працює міністром фінансів і є одним з досягнень, називають реструктуризацію частини зовнішнього боргу. Попри такі приклади, Україна, напевне, не обійдеться без надійного внутрішнього джерела фахівців. І ми сьогодні можемо про це поговорити з гостею програми. Софія Опацька, декан Львівської бізнес-школи в Українському католицькому університеті. Софію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, як ви думаєте, ваш університет здатний запропонувати нових потрібних фахівців для України?
Ну, я думаю, що ми не лише здатні, ми це робимо. Взагалі, Український католицький університет розвивався спочатку більше як гуманітарний навчальний заклад, але вже в останні кілька років в нас з'явились такі школи, як журналістики, бізнес-школа. Після Революції Гідності ми дещо подивились по-іншому на ті можливості, ті потреби, які є в Україні. І, звичайно, що маючи дуже тісне спілкування із представниками ринку праці і дивлячись на ті потреби, які є в Україні, ми розвиваємо нові напрямки. Так?
І які це напрямки, які фахівці, з якими професіями ви працюєте?
Ну, для прикладу, цього року відкрилася у нас школа комп'ютерних наук. Так? Це є той напрям, який ми бачимо дуже перспективним для України, і той напрямок, який може дійсно дати нову якість, так? І в якому є постійна потреба в кадрах. Інше – це є школа управління. Школа управління, яка працює в першу чергу для того, щоб з'явились нові кадри серед державних службовців, серед працівників органів місцевого самоврядування. Мені здається, що тут особливо є велика потреба в Україні тих людей, які можуть мати не лише знання, а які будуть мати певне ставлення до своєї роботи і будуть однозначно не корумпованими і керуватися певними принципами і цінностями.
Ваш навчальний заклад особливий, він не державний, і це означає, з одного боку, певну незалежність, свободу, з іншого боку, вам не гарантовані надходження з бюджету, ви не маєте гроші, і ви збираєте їх самі. Зокрема, для цього ви тут в Америці, так?
Так, ну дійсно, наш університет є приватним, тому ми дуже уважно дивимося в першу чергу на те, яка є потреба ринку, тобто кого нам готувати. З іншого боку, для тих напрямків, які не є самоокупними, і оскільки наші студенти оплачують фактично лише 15-20% реальної вартості їхнього навчання, тому що якісне навчання, воно насправді є дороге.
Ми маємо прихильників по цілому світі, і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки достатньо багато людей, які підтримують наш університет. Також зараз зростає та кількість людей в Україні, які це роблять, і які розуміють, що для України важлива якісна освіта в довшій перспективі. Я є прихильницею тези такої, що якщо б ми більше інвестували і розвивали освіту, можливо, нам зараз потрібно було б менше збирати грошей на армію і на фронт. Так?
Що означає слово «католицький» у вашій назві?
Це означає цінності, це означає певна програма формації наших студентів, це означає, що студенти в наш університет приходять не лише за знаннями, а вони отримують певні навички, і також вони отримують певні цінності. Тобто вони отримують додаткову програму свого персонального розвитку.
Те, що ви такий особливий університет, чи полегшує це вам зв'язки, наприклад, з американськими навчальними закладами, де також, зокрема, питання фінансування вирішується подібним чином?
Так. Ну, ми дуже схожі до моделі американських університетів, дійсно, і в своїй системі управління, і в багатьох інших речах. Це полегшує, тому що особливо, якщо ми співпрацюємо з католицькими університетами, це завжди, це одразу нам дає якесь спільне поле для спілкування. У нас це означає, що принципи, якими ми керуємося, етичні принципи, вони є дуже схожими. Вони, ну, практично однаковими. І це одразу нам дозволяє швидше рухатись вперед, тому що оцей час на визначення питань етики і цінностей, воно в нас дуже схоже.
Скажіть, будь ласка, ваша система, ваш спосіб навчання і роботи найкращий? Ви вважаєте, що всі університети повинні бути такі, як ваш?
Ми дбаємо про якість. Ми постійно самі вдосконалюємось. Однозначно, що якщо ти робиш якусь справу, завжди є можливості для покращення. І я думаю, що це є принцип нашого університету і всіх шкіл, які є в цьому університеті.
Я про те, чи така система, як у вас, чи приватні університети можуть бути лише додатковими, допоміжними в загальній системі вищої освіти, чи основними?
Ні, я думаю, що приватні навчальні заклади можуть відігравати дуже важливу роль. Приватні навчальні заклади, звичайно, є певна історія приватних навчальних закладів, і не всі були з хорошою репутацією в Україні. І однозначно, що їх кількість має зменшитись. Але якщо приватний навчальний заклад дає своїм студентам хорошу освіту, дає знання, навички, ставлення і дає їм можливості хорошої кар'єри в майбутньому, тобто, знову ж таки, спілкується з представниками ринку праці, спілкується з державою, розуміє, які люди будуть потрібні цій країні, такі університети повинні існувати.
Чудово. Отже, бажаємо вам успішних випускників, нобелівських лауреатів і міністрів і президентів. Дуже дякую.
Дуже дякую.
Софія Опацька, декан Львівської бізнес-школи в Українському католицькому.